У центрі Хмельницького над одноповерховим будинком стовп диму. Близько 10:30 рятувальникам надійшло повідомлення про пожежу. Мешканка сусіднього будинку Катерина каже, відчули запах диму і побачили його з вікна.
Вибігли бігом на вулицю, <laughs> майже голі, можна сказати. І тут в сусідів почали горіти хати. Машина стояла сусідки, вона швидко прибігла, в неї виявляється, що діти вдома спали, вони не відчули просто цього запаху диму. Швидко всіх позабирали, відігнали все, що можна, забрали документи. Чому загорілося, поки ще невідомо. Можливо, хтось щось забув на плиті або це був дійсно підпал.
Мешканці будинку похапцем виносять речі з осель, до яких не дістався вогонь. Людмила розповідає, її квартира з іншого боку будинку. Там почали робити ремонт і планували переїхати восени.
Сказали, що тут десь пожар. Я приходжу, а це наш будинок. Каже, бабуля тільки що, каже, виходила на базар, каже, а прийшла і відкрила двері, і стовп диму, каже, на ню, і вона впала.
Пані Антоніна – одна з шести власників помешкань, живе сама. Наразі від її оселі залишилася одна кімната.
З базара прийшла, хата горить.
А Олега теж.
Я як прийшла, мені відняло мову, я не стала бачити, так стала труситися. Це хтось спеціально зробив, хотів налякати мене, а зробив великий пожар.
На момент приїзду рятувальників вогонь повністю охопив дах будинку – майже 150 квадратних метрів. Пожежу вдалося локалізувати і ліквідувати близько 12-ї.
Було залучено 5 одиниць техніки, 25 чоловік особового складу. В найкоротші терміни, як це можливо, пожежа була локалізована, не допущено перекидання вогню на поруч розташовані будівлі, як житлові, так і офісні. Складнощами в гасінні цієї пожежі було те, що дуже щільна забудова, 6 квартир під одним дахом, жодних протипожежних розривів і дуже щільно розташовані поряд будинки і споруди, як пожежа могла просто на них перекинутися. На пожежі ніхто не постраждав, слава Богу.
Наразі причину пожежі встановлюють правоохоронці. Ірина Аріон, Юрій Старушкін, Олександр Клопотюк. Новини міста.